Ну, насправді користь існує, тому що Україна залишається в повістці дня міжнародних організацій, зокрема, які спрямовані на безпекові питання, такі як Мюнхенська конференція. Проте, як ви правильно сказали, наша діюча влада, вона сьогодні презентує всіх українців на міжнародній арені і внутрішній політиці, організовує саму роботу <clears throat> державних інституцій, а також відповідає за організацію оборони країни і, скажімо, під час війни вдалість там чи успіхи на фронті і в тилу. Проте, правильно ви підмітили, що президент Зеленський під час Мюнхенської конференції виступив неординарно, тобто він намагався, я так розумію, привернути увагу світової спільноти з питань міжнародних безпекових питань і показував свою радикалізованість і жорсткий намір для того, щоб отримати додаткову підтримку України, і звинувачував при цьому всіх, крім себе, в тому, що все не так, як має бути, у тому, що саме винні міжнародні партнери у допомозі, ну, не відповідній, не допомозі, не певно, ну, того рівня, якого ми заслуговуємо. Наприклад, він звинуватив Байдена в тому, що недостатньо було допомоги. Проте, якщо розібрати це все на такі кластери, то <clears throat> виходить, що потрібно було ці питання піднімати в той час, коли це було актуально. Сьогодні це не актуально. Сьогодні він звинувачує колишніх якихось політиків, президентів країн інших у тому, що вони не справилися з завданням по підтримці України під час війни. Проте на той момент цього було недостатньо, і хоча, знаєте, якщо так взяти і подивитися відверто на ці питання, то мені здається, що допомога була на той момент така, яку ми могли сприйняти. Тобто та кількість людей на фронті і та кількість озброєння, яка надавалася нам, вона була саме такою, яка була необхідна для наступу, і були навіть залишки озброєння на той момент. Але були великі втрати під час контрнаступу 23-го року, як ви пам'ятаєте, тому що Зеленський саме на ньому наполягав, і він, як сказати, він попередив ворога в першу чергу, він сам постійно говорив про те, що буде контрнаступ, що буде, озвучив, який напрямок цього контрнаступу. Тобто фактично він нівелював всі зусилля наших Збройних сил України, які могли дійсно отримати успіх на цьому напрямку. Проте Сьогодні він звинувачує саме Байдена в тому, що йому було недостатньо зброї. Однак останнім часом, коли ми бачимо, що весь Київщина і вся країна потерпає від атак по системам енергетики і енергозабезпечення країни, ми не бачимо про те, що не бачимо, скажімо, таких рішучих кроків влади в напрямку підняття цього питання на міжнародних, скажімо, правових платформах, на міжнародних форумах, на міжнародних юридичних, скажімо, спільнотах, на міжнародних об'єднаннях різних держав, тобто Євросоюз, НАТО, ООН там і так далі. Тому що насправді відбувається геноцид українського народу, який прямо вже ми бачимо, що росіяни ніяким чином не соромляться і б'ють просто по енергетичним нашим об'єктам, і саме по об'єктам цивільного енергозабезпечення, теплозабезпечення, звичайного цивільного населення, що вказує на те, що це просто, скажімо, кричуще порушення міжнародного гуманітарного права під час ведення війни, і що має бути предметом всіх виступів, всіх заяв, всіх діяльності всіх наших юридичних представництв, Міністерства закордонних справ, всіх дипломатичних представництв у інших країнах. Однак цього ми не бачимо. Проте, як ви сказали правильно, як варто підмітити, що президент Зеленський намагається привернути всю увагу на себе, намагається знову ж таки бути актором, який привертає увагу, який пробує зривати оплески, хоча він забуває, що це вже не звичайні там громадяни, а це дипломати, це представники держав, і тому він мав би вести себе відповідним чином. Проте він хайпує і далі. Ми побачили негативний наслідок подібної поведінки, коли він в Білому домі в лютому місяці минулого року повівся з Байденом, ой, з Трампом, вибачаюсь, і як наслідок хтось тут підтримував його, хайпував, хтось казав, що ось він молодець, він дав відсіч Трампу і так далі. Хоча, як ми побачили протягом року, що це спричинило недостачу нашого озброєння, зокрема систем протиповітряної оборони, Петріоти, і як наслідок ми бачимо сьогодні дуже погану ситуацію в енергетичній системі, незахищеність нашого неба і те, що росіяни безнаказано і просто прямо б'ють по нашим всім енергооб'єктам і влучають дуже значний відсоток їхніх ракет, які залітає на територію України, він влучає по тим об'єктам, які вони і мають намір. Тобто фактично війна перетворилася дійсно в геноцид.
І знову ж таки Зеленський продовжує хайпувати, він не звертає уваги на те, що на свої якісь проріхи в рішеннях, в організації оборони, в тому, що дійсно були розкрадені мільярди гривень під час того, як вони мали бути використані на побудову споруд, які б захистили наші енергооб'єкти. Проте на це він не звертає уваги. Як сьогодні я тільки що перед вашим ефіром побачив новину про те, що Галущенко намагався втекти з України. Тому що, я так розумію, це черговий такий ляп і свідчення того, що влада всередині в Україні, вона зовсім ніяким чином не веде якусь зрозумілу, відкриту і таку діяльність і політику, спрямовану на перемогу, проте вимагає від іноземних партнерів всіх зусиль. І на даний момент ми бачимо, вже не просто вимагає, а звинувачує всіх у тому, що вони саме винні в тому, що ми програємо війну. Проте ми не бачимо якихось змін всередині країни. Проте, <clears throat> знаєте, я скажу так, що як справжній політик і керівник держави Зеленський мав би розуміти, що відбувається на міжнародній арені, мав би враховувати ті реалії, які сьогодні є у світі, і розраховувати на свої сили, засоби і будувати таким чином зовнішню і внутрішню політику, щоб ми все-таки мали результат, а не, знаєте, всі свої негаразди, всі свої помилки і невдачі він намагається знайти винних у цих питаннях і шукає їх не в Україні, не серед своїх, скажімо так, тих людей, яких він попризначав на посади, а шукає за межами країни, шукає в опозиційних політиках, шукає там сьогодні в Америці. Хоча, я, знаєте, моя думка, що якби не допомога, міжнародна допомога на початок війни 22-го року, то я не знаю, що було сьогодні з Україною. Тому що насправді він би мав звернути увагу на те, що саме міжнародна спільнота, саме американці, саме Байден попереджав Зеленського, що буде війна, він би мав бути вдячним за це, мали бути вдячними за те, що була надана в перші дні допомога величезна нам і зброєю, і фінансово, і надається до сих пір. І потрібно тримати, скажімо, обличчя, особливо якщо ти відповідаєш за весь, ну, за країну, не тільки за себе, не за свій рейтинг, не за те, що ти маєш сподобатись там під час виступу комусь, а за те, що наслідки такого виступу відчують всі громадяни України, а це немало, небагато, там десятки мільйонів людей. І на початку запитання ви сказали, що відповідальність понесе Зеленський за свої рішення, за спроби укласти мир чи підписати якусь угоду в якомусь вигляді. Однак в мене виникло таке відчуття все-таки, що відповідальність понесемо ми. Ті люди, які обрали цю людину президентом Зеленського, який насправді був недосвідченим і звичайним актором, недосвідченим політиком. І сьогодні ми, скажімо, отримуємо наслідки такого вибору.
Тому саме сумне в цій історії, що все-таки відповідальність і наслідки будуть на наших плечах. А як ми бачимо, найближче оточення президента Зеленського, і сам він, я так розумію, не цурається того, щоб під час війни просто збагачуватись себе, сім'ї, близьких, і причому всі свої статки і все майно вони виводять за кордон. Тобто ми бачимо, що ніякого наміру жити тут далі і відповідати саме за свій вибір, як ви сказали, в нього немає. Тому він так себе безвідповідально і веде. І для мене це дуже, скажімо, неприємна історія, насправді. Але українці вже звикли до цього, і я не бачу такого великого хейту з приводу цього, щоб хтось критично на це звертав увагу і висловлював свою думку. І саме це, мені здається, і дає можливість сьогодні Зеленському продовжувати в цьому стилі, вважаючи, що він продовжує виступати як актор комічного такого жанру перед публікою і думає, що він таким чином зірве аплодисменти і повагу до себе підтримує. Сьогодні повага має бути не під час виступу і не в результаті просто виступу якогось того гострого слівця, а вже діяльність Зеленського і його команди будуть оцінювати по тим наслідкам, які ми бачимо сьогодні в країні. А вони вже на сьогоднішній день, на сьомий рік його правління, вони дуже негативні, як на мене. І мені здається, що пора би вже зрозуміти, що причина вся не зовні, а всередині. Тобто саме в якості тих рішень, які він приймає, які приймає його команда, і в якості тих кадрів, які вони призначають. Тому ось така моя думка з цього приводу, і я вважаю, що це негідна була поведінка нашого президента країни, яка воює. Він би мав нести з гідністю, скажімо, і представляти тих воїнів, які кладуть життя сьогодні за нашу державу, і вимагати відповідної поваги до себе і до нашої країни від іноземних партнерів. Проте, як ми бачимо, сьогодні він вступає в якісь конфліктні ситуації і перепалки з тим, хто йому не подобається, хто особисто там піднімає питання щодо його корупції і так далі. І це ж, знову ж таки, він нівелює той факт, що держава Україна на даний момент в дуже скрутному стані, і він на це не звертає увагу, а переводить акценти всіх розмов і акцент самого виступу свого на якісь такі речі, які не є суттєвими і взагалі нічого не можуть змінити в тому, що відбувається сьогодні з Україною, і то, що відбувається сьогодні в підтримці європейських країн і Америки для України. Тому б я, не знаю, порадив би йому якось більш ґрунтовно підходити до цих питань, більш стратегічно, а не такими якимись емоційними виступами, які, в принципі, нічого не дають, тільки якусь таку хвилинне захоплення, можливо, <clears throat> для публіки і для його прихильників, які вважають, що така політика сьогодні вона є на часі. Проте ми, як ми вже бачимо, що наслідок для нас дуже-дуже негативний. Протягом сьомого року ми бачимо, що і якоїсь перспективи, якогось зрозумілого миру ми не бачимо. Да? Ми не бачимо перспективи навіть, ну, тих умов, на яких ми могли укласти мир. Зрозуміло, що Путін, він намагався ще місяць тому, півтора, вивести війська наші з Донецьку, щоб ми мирно їх вивели, і він тоді припинив війну. Але зараз я бачу, що вони висуваються нові і нові умови, розуміючи, що сьогодні геополітична обстановка в світі складається на їхню користь, тому що Трамп не дуже активно підтримує Україну, і відповідно ми бачимо, як вже європейські країни одна за одною починають сумніватися в ефективності своєї підтримки для України. І тому вести себе таким чином, це, мені здається, це паніка на кораблі, і вона не дасть ніякого гарного результату для того, щоб ми могли відчути якусь впевненість в завтрашньому дні. Тому що насправді нам потрібно якесь розуміння, холодний виважений аналіз всіх подій, які сьогодні є, всіх наших можливостей, тих обставин, які склалися на всіх фронтах, і на внутрішньому, і на геополітичному, на міжнародних відносинах, і якісь чіткі і зрозумілі рішення і напрямки. Але ми бачимо просто хаос, якісь емоційні виступи, які не додають нам жодної впевненості в завтрашньому дні.
Дивіться, от ви згадали про Галущенка, який зібрався тікати. Я чомусь згадав, коли Андрія Борисовича Єрмака звільнили з посади керівника Офісу президента, він написав пост про те, що чи в інтерв'ю якомусь західному виданню сказав, що він не боїться політичного тиску і репресій. От ще б Галущенко згадав би про репресії і політичний тиск всередині країни. От мені просто цікаво, про що вони говорять? Навіщо цей, як то кажуть, пісок в очі?
Знаєте, людина, яка займалася цим 7 років, тобто 5, ну, більше 5 років, це Єрмак, який дійсно переслідував політичних опонентів Зеленського, який саджав до в'язниць, який формував кримінальні справи, як ми бачимо, на опозиційних лідерів, там по 100 справ і більше, як на Порошенка, там, такі, як я, там менш цікаві люди, вони сиділи у в'язницях. Як ми бачимо, полковники і генерали Збройних сил також всі були притягнуті до відповідальності. І, як ми бачимо, пройшло вже майже півтора року з моменту їхнього притягнення, і жодних результатів немає, що говорить про те, що це були чисто такі, знаєте, піар, ходи, якісь оці сценарії вигадані режисером для якогось серіалу чи фільму, для того, щоб відволікти увагу населення і показати, що у якихось проблемах на фронті винні все-таки військові, а не Зеленський і його команда. І вони таким чином діяли. Тому, відповідно, знаєте, коли людина цим займалася і так живе в такому світі, в таких реаліях, то, відповідно, він розуміє, що коли він відійде від влади, що, можливо, і його почнуть так переслідувати. Хоча ми ніхто цим не займається, не бачимо ми, що таке відбувається. Однак, знаєте, це маніпуляція словами.
А ми що, влада? Ми ж не влада, щоб їх <laughs> переслідувати, репресії влаштовувати.
Да-да-да. Ну, він... Ви правильно сказали, але знаєте, коли він, ця людина настільки звикла до влади і до її повноти, і всеохоплюваності, що він боявся навіть просто вийти з кабінету офісу, голови Офісу президента, і вважав, що тільки він вийде, одразу його почнуть переслідувати його ж, скажімо так, партійці, зелені, його союзники на сьогоднішній день, тому що він до них також ставився як не до людей, а як до звичайного, скажімо так, інструменту для досягнення своїх політичних цілей. Ми ж пам'ятаємо, як вони там і депутатів своїх всіх шантажували, і кримінальні справи на них відкривали, і тримали ці папочки, не доводячи їх до логічного закінчення. І тому зрозуміло, що він також вважає, що те ж саме буде відбуватися з ним, тому що він сьогодні втратив такі важелі впливу на правоохоронні органи і так далі. Але починає маніпулювати словами і підмінює ці поняття політичним переслідуванням, тиск і так далі. І хай він не забуває про той фактор, що ознак дійсно кримінальних злочинів в його діях буде набагато більше, ніж ознак було в діях попередньої влади і тієї ж самої опозиції сьогоднішньої. Як ми бачимо, що в принципі за рідким виключенням всі представники партії Зеленського і його політичної сили, вони всі, ті, хто були на більш-менш високих посадах, вони всі з кримінальними справами, і причому кримінальні справи і не в якості політичного переслідування, а справжні кримінальні справи. Навіть при діючій владі, при їхній владі в країні, вони вимушені втікати з країни, вимушені покидати країну, тому що награбували стільки, що воно ну, нікуди під час війни воно нікуди не приховаєш, тому що
Сховати вже дуже важко.
величезні об'єми і так далі. Тому вони вже всі готуються до такого сценарію, нібито переслідування вони його будуть називати, але я вважаю, що, мабуть, все-таки буду вірити, що прийде якась професійна влада в країні, яка зможе поставити чіткі крапки в цих реченнях і в тому, хто що робив. От ми бачимо, що, наприклад, по своїй справі я бачу, по справі, як я вже сказав, військових, там, опозиціонерів Порошенка, ми бачимо, що за 7 років ніхто не довів цю справу до логічного закінчення. Це говорить, що дійсно це була просто емоційна, скажімо така, подія, вони просто вимагали від правоохоронців порушувати справи, незважаючи ні на що, що там немає ознак злочину, і переслідувати людей. Просто намагалися всіх деморалізувати, щоб всі хтось здавався, хтось ішов до них там, да, на уклін і готовий був переходити в їхній табір і вже критикувати і опозицію, таких як ми, в тому, що ми не праві. Але більша частина свідомих людей, які дійсно працювали і знають собі ціну, і знають свої, скажімо, слабкі і сильні сторони, вони впевнені в тому. От я, наприклад, впевнений в тому, що я доведу свою невинність, і я вважаю, що так кожен з нас так себе веде, і ми бачимо, що ведуть себе гідно ті люди, які потрапили під каток цієї непрофесійної влади Зеленського. Однак, що стосується їх, їхня непрофесійність, зрозуміло, вони вже лякаються, вони бояться, ну, уявіть собі, всі міністри розбігаються, як той же самий Чернишов, от зараз Галущенко ми бачимо, депутатів цілий ряд виїхав за кордон. Ну, тому я вважаю, що їм є чого боятися, тому вони про це і говорять. Знаєте, це на вору і шапка горить, тому він про це говорить, тому що він розуміє, що на нього там дуже достатньо матеріалів, і я вважаю, що та команда, яка була ними ситуативно зібрана для цих цілей, які вони використовували їх, завтра при зміні влади, і коли в них почнуть питати, чому, як же це було, як ти порушував справу, там, чи чому ти так робив, чи чому ти крав, грабував країну під час війни, куди ти дівав ці гроші, вони всі почнуть показувати пальцями на Зеленського, на Єрмака і на тих саме цих двох осіб, тому що насправді вся повнота влади була зібрана саме в їхньому кабінеті, в Офісі президента, а депутати – це вже був інструментарій їхній для досягнення цих цілей. Правоохоронна система – це взагалі була маріонеткова система, як ми бачимо сьогодні. Вчора теж ми бачили новину, що у прокурора, і у заступників там родичі з російськими паспортами. Ну, я хочу сказати, я давно вже про це говорю, що я як професійний правоохоронець, там, контррозвідник, можливо, багато часу втратив на це, потратив. Я би наполягав на тому, що ми маємо все-таки підняти питання і розібратися в тому, яким чином перед війною всі наші розвідки доповідали Зеленському, що війни не буде. Хоча по закону про розвідувальну діяльність і по закону про розвідку, про службу зовнішньої розвідки, про воєнну розвідку, там їхній функціонал був конкретний і чіткий, що вони мали доповісти. І ось таким чином я хочу сказати, що саме Зеленський і Єрмак, як режисери і актори, вони зіграли таку гру, вони поставили на посади тих людей, які не є професіоналами або, можливо, є і агентами Російської Федерації, які повідомляли, що війни не буде, вони тим самим прикривають свою нібито непрофесійність. Зеленський чітко заявив, що саме розвідка йому повідомила, що війни не буде. Тому Хтось зраджував країну, от як я вважаю, певні розвідники в нас є, і чітко змінював ті матеріали, які в нього були. Тобто стосовно того, що буде війна, ну, якщо вже попереджає президент Америки і деяких країн Європи, то я думаю, що розвідники мали б хоча б задуматись над цим питанням. Однак вони запевняли всіх і, як сказав Зеленський, що ні, не буде. Тобто це можуть бути мотивами таких дій може бути або зрада, або дуже серйозна непрофесійність, тобто халатність на рівні дуже високому і невиконання своїх службових обов'язків, яка призвела до мільйонів жертв, я вважаю, сотні тисяч як мінімум. І друге питання, ми бачимо, що як вони це починали. Можливо, вони і розраховували, що вони здадуть тихенько країну росіянам, прийде Янукович, поставить нових керівників в відповідних структурах і нікому не буде часу розбиратися з цим питанням, і не буде кому вже розбиратися, тому що він зробить свою функцію. І зараз ми бачимо, що в зв'язку з тим, що все-таки українці встали на захист країни і не віддали країну ворогу в 22-му році на початку, вони почали по-іншому знищувати країну. Тобто вони розкрадають міжнародну допомогу, вони непрофесійно її використовують, вони не будують ніяких захисних споруд в енергетиці, вони запускають гроші на якісь там фламінго, яких не існує на сьогоднішній день, а туди потрачені десятки, а може й сотні мільярдів гривень і десятки мільярдів доларів. І ми розуміємо, що це другий такий спосіб для того, щоб втратити країну, здати, і щоб завтра ніхто з цим не розбирався. І як повертаючись до першого нашого питання, яке ми обговорювали, ось вам чому Зеленський виходить і просто емоційно щось там розповідає на трибуні, тому що, в принципі, в нього іншого завдання і немає. В нього немає завдання зберегти країну. Він просто хайпує, він просто показує, який він сміливий. Там, ну, будь ласка, тоді я пропоную якось все-таки понести відповідальність за ті речі, які вже зроблені. Оце є сміливість. Взяти відповідальність за ті речі, які зроблені, і за ті помилки, які були допущені, і чітко нам сказати, от ми звичайні виборці, ми звичайні громадяни, там хто військовий, хто цивільний. Нам же дуже цікаво, як так вийшло, що Зеленський розповідав нам на початку війни, перед війною, що розвідка нам чітко говорить, що війни не буде. А чому ніхто з розвідників сьогодні не несе відповідальності?